Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу з вами провести експеримент з водою, а саме заморозити її. Але не просто заморозити, а зробити крижані прикраси. Тож для першої прикраси і для першого експерименту нам знадобляться якісь формочки. Це можуть бути формочки для кексів або просто якісь маленькі склянки. Ось, я взяла ось таку форму для кексів. Спочатку наливаємо в неї водички. Батьки обов'язково допомагають своїм діточкам. Наливаємо водичку. Ось так. Я хочу, щоб мої прикраси були кольорові, а не прозорі. Бо просто водичка, вона прозора, в неї немає кольору. А щоб наші прикраси були кольорові, водичку що треба? Пофарбувати. Беремо фарби та фарбуємо в той колір, який хочемо. Я, наприклад, декілька прикрас зроблю червоного кольору. Просто фарбуємо водичку. Так, будуть в мене червоні прикраси. Ось так. Так, червоні у мене будуть прикраси. І ще хочу зробити зелененькі. Ні, жовтенькі прикраси. Ось так фарбуємо нашу водичку. І ще зробимо зеленого кольору. Малята, вам ці кольори щось нагадують? Хтось здогадався? Чиї це кольори? Так, це кольори світлофора. Майже світлофорчики в нас вийшли. Так, водичку ми нашу пофарбували. Тепер нам треба сюди у водичку покласти ниточки або якісь стрічки, що у вас є. Батьки вам залюбки допоможуть. Так, і остання. Тепер все це ставимо у морозильну камеру. Для наступної крижаної прикраси я пропоную взяти повітряні кульки та просто наповнити їх водою. Зав'язати їх, положити також в морозильну камеру, і в нас вийдуть такі чарівні, крижані, прозорі кулі. Але також можна взяти фарбу і пензликом пофарбувати трішки кульку всередині, і тоді водичка зафарбується, і куля в нас буде кольорова. Виконуємо. Подивіться, я, як казала, наповнила кульки водою, зав'язала їх, і тепер ставимо їх в морозильну камеру. Потім побачимо результат. Також, малята, пропоную вам зробити ще одну чарівну крижинку. Для цього візьмемо якусь тарілочку або маленьку мисочку. Також нальємо в неї водички. Ось так. І покладемо в неї різноманітні прикраси. В мене це ось такі пухнасті кружечки, шарики та отакі пухнасті палички. Але перед цим, за бажанням, воду також можна пофарбувати. Я ось хочу цю водичку, чомусь мені хочеться пофарбувати її в білий колір, тому що прикраси мої кольорові і дуже-дуже гарно буде. Будуть вони виднітися на білому кольорі. Беру білу фарбу і фарбую водичку в білий колір. Буде в мене така біла крижинка. Непрозора. Так, пофарбувала ось в білий колір. І тепер додаю сюди свої прикраси.
Так. Сюди можна також якісь бісеринки, намистинки покласти, в кого ще що є. Або навіть покласти якусь крупу. Або якщо у вас вдома є зернятка, можна в такій крижинці заморозити зернятка і вийде годівничка для пташок, і потім підвісити її на дерево. А в мене вийде просто прикраса. І тепер також у цю водичку занурюємо ниточку або стрічку. Так, пальчиками її трішки притопляємо в водичку. Так, і також ставимо в морозильну камеру. Заздалегідь.
Діти, подивіться, які гарні крижані прикраси в мене вийшли. Я повісила їх на дерево біля свого двору. Дуже гарно та цікаво вийшло. А ось ті кулі, які ми з вами заморожували в повітряних кульках. Малята, чекаю і я на ваші роботи. На все добре.